Доброго ранку, пане Дмитре.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Романе.
О, впізнаю ваш голос. <laughs> Е, е, ну, як вам результати голосування?
Ну, от, бачите, все добре.
Правий сектор за партійними списками не зайшов в Раду.
На жаль, не зайшов, ну, але, чесно говорячи, ми ем, і не дуже розраховували, що партія пройде, бо усвідомлювала, що наші фінансові ресурси, в принципі, не можуть конкурувати там з партіями, які вже існують багато років і фінансуються ем, на належному рівні. Тому нічого несподіваного для нас не сталося. Хлопці попрацювали, структуру налагодили, проявилися люди, які вміють вести агітацію. Тобто є, є певні досягнення. Розчарувань якихось немає, будемо готуватися до виборів місцевих і працювати далі.
Ну, це п'ятнадцятий рік уже. А ви, а ви в Раду проходите так за попередніми результатами голосування, наскільки я зрозумів.
Ну, начебто так, по мажоритарному тридцять дев'ятому округу проходжу.
Тобто такий, такий, так, такий собі е, правий сектор в Дніпродзержинську. Тобто, якось так...
Ну, ще раз, будь ласка, повторіть, я погано почув.
Кажу, такий собі правий сектор в Дніпродзержинську. Це багатьом просто, можливо, тим, хто не знає, звідки ви походите, що місто, яке носить таку назву в Дніпропетровській області, і от, ну, власне, за вас там голосують. Що
Ну, я йшов не по Дніпродзержинську, я йшов по Синельниковському виборчому округу.
навіть так.
Це округ, де наша база якраз розташована, ви на ній були. І, ну, до того він справді, його називали прокомуністичним і прорегіональним, ну, але багато зустрічей з людьми переконали їх в тому, що український націоналізм в Україні має перспективу, я так думаю.
Окрім вас, по мажоритарці хтось від правого сектору ще в Раду заходить чи ні?
Ну, здається, Борислав Береза по Троєщині е, начебто проходить. Ми ще дивимось по Стрийщині, там іде від нас так само людина, начебто він лідірує. Ну, ще подивимось, ще, ще аналізуємо, не вся інформація просто є.
Ну і ключове питання останньої доби – це е, як ви бачите своє політичне майбутнє в Раді, тому що там треба буде утворювати коаліцію. Чи готові ви е, утворювати цю коаліцію? Тому що от Луценко заявив, що не запрошували опозиційний блок і Ляшка. А от по мажоритарці поки що це питання відкрите.
Ну, для нас воно теж відкрите, ми подивимося, яка то, та угода, про що там йдеться, бо ми готові підтримувати державницькі речі якісь, які буде пропонувати або президент, або уряд. Ем, ну і будемо, звичайно, вже стояти однозначно проти тих рішень і всіляких коаліцій, якщо вони будуть якісь рішення приймати на шкоду національним інтересам. Тобто ситуативно, думаю, будемо підходити до цих всіх речей.
І ще одне питання, як, ну, ваше ставлення фактично до того, що опозиційний блок набрав такий відсоток, і по мажоритарці від колишньої партії регіонів там досить багато людей проходить до Ради, тобто фактично ви стаєте колегами.
Ні, колегами з ворогами ми не будемо ні в якому разі. Знаєте, якби не було війни, ну, можна було би гратися там в цивілізованість, толерантність і так далі. А коли ллється кров наших хлопців, з ними бавитись ніхто не буде. Я би їм взагалі не рекомендував до, до Верховної Ради приходити. Тим більше, я подивився по Дніпропетровщині, тут масові, реально масові фальсифікації, бо вертикалька вся була збережена практично і по комісіях, і по всьому. І на шахтах людей примушують, примушували фотографувати бюлетені, показувати їх, інакше звільнення з роботи і так далі. Ми це відстежували ці речі. Тому під час війни гратися з ними ніхто не буде. Всіма з вами.
Так, а як ви збираєтеся співіснувати під одним куполом?
Ну, от я, я ж кажу, я би їм радив не приходити під купол під один з нами.
В смислі?
Можна державницькими силами е, говорити, йти на компроміси і так далі. А ці тварини, вони ж і спричинили анексію Криму спричинили, вони все зробили, щоб кров на Донбасі лилась. Вони не колеги, вони вороги України. І саме так з ними будуть поступати і виборці, і всі.
Так, а як ви будете ходити на роботу? Ну, то ви ж в одне приміщення будете заходити, в один зал. Ці люди будуть просто на відстані простягнутої руки.
Ну давайте дочекаємося заходження в приміщення. Може, прийдуть виборці е, і їх не пустять в то приміщення, таке ж теж може бути.
Угу. Тепер з цього місця докладніше.
Що-що?
З цього місця тепер докладніше.
Ну, докладніше, я перепрошую, дуже поганий зв'язок.
Ага. Ну, що я вам скажу? Тоді ми чекаємо, якщо поганий зв'язок, вас в нашій студії чекає.